Дітки, послухайте українську народну казку «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка скреботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене, от уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене, іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка скреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене, та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, так собі до рукавички питається: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене, та йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що з тобою робити? Іди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве і питає: «А хто-хто в цій рукавичці живе?» Мишка скреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ж ми тебе пустимо?
Коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку, уліз і ведмідь. Семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав. Вони як злякаються, вирвуться всі з рукавички та усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Діти, вам сподобалась казка? Як зветься казка? Хто загубив у лісі рукавичку? Які звірі жили в рукавичці?